Осінь повноцінно вступила у свої права. Котрий день за вікном дощить, що не додає і без того не найкращого настрою українцям. Вже традиційно з похолоданням люди скаржаться на погане самопочуття чи зниження продуктивності. Часто такий стан називають осінньою хандрою. Ужгородці мають свій рецепт боротьби з хандрою, як осінньою, так і загалом.
Проводити час в очікуваннях кращого, а не тільки проводити, а займатися чимось корисним, особливо цей воєнний час.
Звісно, попри всі поради, повернутись до життя, яке було в нас до лютого, практично неможливо, допоки в країні війна. Але в наших силах зробити все можливе, щоб якнайшвидше відновити життєвий спокій. Психологи радять додати у своє життя барв та сонця, тож ловіть його за кожної нагоди, адже незабаром на закарпатців чекає бабине літо.